Друзі, хочу вам трохи розповісти про свої робочі комплекти саме для рибалки з берегу. На що вона ось силікон. Мої улюблені силікони — це Keitech. В основному по щуці. Ось такі ядовиті на джиг-голівках. Ось такі. Це більше такий період весняно-осінній, коли щучка активна. Ось я дуже полюбляю ловити на ось такі ось силікони, ось такі в мене є. Далі на судачка, коли ми ходимо, ми беремо це також Keitech. Ось такі різні кольори тут. Також судачок полюбляю у мене ось такі кольори. Це Lunker City. Це також Lunker City, але це більше на щучку такий. Ну, це на здорову щуку, таку трофейну осінню. Це ось також Lunker City на глибоку воду. Це ось такий колір. Це більше на судакові такі приманки. І ось одна з моїх улюблених приманок на щуку — це Keitech. Ось такий ось фетик на 12 грамів джиг-голівці. Це що стосується силікона. Тут в мене ще різні силікони є. Такі на баса, черв'ячки. Ось такі ось рачки на баса. От, до речі, одна з моїх улюблених приманок. Ось така ось вона в мене є на судачка. Я вам хочу показати свою улюблену приманку силіконову на щуку. Осінню вона працює. Так, друзі, моя улюблена приманка на щуку. Осінь, яка тут працює в нас найкраще, це ось такий рачок. Також на джиголівці, дуже гарно працює весною, осінню. Щука полюбляє його. Це в нас на баса такий кренкер Rapala я використовую. Ну, це я вам покажу три свої улюблені робочі коробочки. Перше силіконове ви бачили, другий це ось такі ратліни. Дуже я полюбляю щуку ловити на них. Такі самі робочі. Мінус їх, якщо ви їх зачепите, ви навряд чи їх відчепите. І тейлспінери. Тейлспінери я також зараз покажу вам. Для риболовлі з човна чи з каяка я використовую трохи інакші приманки, воблери, але зараз їх тут нема. Напевно, якщо я вийду на вихідні, то я вам покажу. Ось такий ось мій улюблений рачок. Ось мої робочі тейлспінери, ось такі кольори. Флагмановські, тут цибіса, джакали в мене є. Ось так ось вони виглядають. Також, друзі, виглядає мій робочий набор сьогодні.